Ну, якби сьогодні всі отримали таке запитання. Чи хочете бути багатими? Відповідь? Прошу? То хіба ні би відповіла лише людина, яка би не чула, не зрозуміла, або моментально в якомусь поганому настрої, то значить на все кажу ні. Так? Але так всі би сказали так. Так. Ну, є багатство матеріальне, є багатство інтелектуальне, духовне, ну і, значить, вони фактично всі багатства добрі, правда? Якби були так чи в голові, <laughs> і в кармані, то... Так, але щось сьогодні з Євангелієм не... Я, може, не цю сторінку відкрив, може, не цю частину прочитав. Ісус не сказав, що багатство майна злі, але сказав, що багатим дуже важко війти в Царство Небесне. Чого?
Бо важко розстатись з багатством.
<laughs> Ні. Значить, коли людина прив'яжеться до майна настільки, що бачить лише себе, використати все лише для себе, для себе. Коли людина стане сліпою, невразливою на нікого. Дивіться, цей чоловік, який підійшов до Ісуса, він намагався, він був добрий, бо ні одну заповідь не перекреслив. Він не крав, не гуляв, не пив, не убивав, шанував батьків, був добрий. Але це йому приносило, мав певну таку дисципліну в собі, але він жив для себе, для свого задоволення. Жив для себе. А головне завдання Євангелія є Люби, люби Бога над усе, а ближнього як себе. Люби. То значить, жий для когось, жий для інших. Не зациклюйся на собі. Тому і цьому чоловікові говорить так: одного тобі бракує. Іди продай, що маєш, роздай бідним, і потім приходь і наслідуй мене. Цей розвернувся і пішов. Чого? Тут не повірив, що він може бути багатий, що багатство духовне є вище за матеріальне. Він поклав багатство матеріальне вище духовного блага, добра, і це вже його каличить. Не може відчути багатство Царства Божого. Це коли вступить Бог в моє життя. Дорогі, сьогодні церква нам прикладає як взір зі Старого Завіту в особистий спосіб пророка Даниїла і трьох юнаків, які за царя Навуходоносора відмовили кланятися Навуходоносору його статуї як Богові. Відмовили. І були вкинуті розпалену піч, і посеред полум'я вони не згоріли. Чудо, яке зробив Бог. Ці, що їх кидали, згоріли, а вони залишились живими. Це друга неділя перед Різдвом Христовим завжди нам пригадує цих трьох юнаків. Є вогонь жадобі, який нівечить людину. Мені обов'язково гроші, не бачу нікого, не ціную нікого, мені мої удовольствия, які хочу мати, бо це моє щастя, це моє життя, мені має бути мій наркотик, чи це є це, чи це є в який будь спосіб, але це, що мені принесе задоволення, мені має бути.
Ти для мене і всі люди потім для мене мають таку вартість, скільки я з них можу здобути. Так, ти мені повинний, ти мені. І так часто буває, коли так молодь пускається до життя і вже відчувають силу цього щастя життєвого, туземного, гуляє душа, яке це задоволення, то значить і тоді один раз буває, що прийде до мами або до тати, до батьків, до дідика, до баб, до старших, до когось і давай, давай, а ти мені довжний, ти мені маєш дати, бо мені це потрібно, необхідно. Значить, ти вже для мене ніхто. Мені потрібні від тебе гроші. Скільки разів так було? Діти запропонують батькам, що? Продай хату, дай мені гроші. Продай квартиру, продай, продай, все віддай мені. А я піду в сад зелений криниченьку копать. Я буду жити для свого удовольствия. Я з твоїм майном, з твоїм потом буду жити. Наведу порядок. Це є фактично ніби багатство, яке людина здобуває, але не вміє користуватись, бо стає рабом, стає рабом, рабом цього багатства. Цей вогонь, який нивечить, є вогонь, який приносить Бог. Вогонь Духа Святого, вогонь, який очищає мене від жадоби, від поневолення і дає мені силу, цей вогонь Духа Святого, який дає мені силу жити, бачити і жити для інших. Для інших. Дивіться, ці четверо, яких сьогодні святкуємо, вони, можна сказати, в історії ізраїльського народу це була одна, людськи сказано, темна пляма. Вони загубили свою ідентичність, загубили свою, нивечать їхню культуру, релігію, не дають їм права на життя, не мають нічого.
Дивіться, ще як ці, що мають владу, насміхаються, принижають. А царя Давида, пророка Даниїла, цар поневолені. Забрали їх від батьківщини, щоб їх асимілувати, щоб вибити їм з голови і забули, яка матір їх народила. Щоб забули все. Забули, загубили повагу до себе самих. Даниїл наважився жити з Богом. Наважився. Правда, коли його цар кинув у яму з левами. Це страхіття, жах, смерть. Це мало бути. А Господь якраз в цих самих важких ситуаціях, скажімо так, зо смерти Господь виводить життя. Бог показує, що є правдивим багатством. Багатством є, коли прив'язуюсь не до цього, що матеріальне, не до цього, що приносить розвагу, що може потрепати мої почуття чи мої нерви. Але це Бог, Бог, віра в Бога, прив'язатись до Бога. Я вірю тобі скрізь усе, скрізь те, що цілий світ може повстати проти мене. А це є велике свідоцтво великого багатства духовного. Я можу вірити, я хочу вірити тобі, бо ти мене не розочаруєш. Бо хватає твого неба, твоєї сили, твого миру, твоєї любові не тільки на сьогодні, на 5 хвилин, на цілу вічність. Хватає твого неба. Розумієш, чого так необхідний Бог, чи зробити цей крок, чи повертатись до Нього? Чого потрібне відкинути гріх зі свого життя? Чого в цей передріздвяний час ми запрошені до цього, щоб пізнали себе, де, що нападає і клеїться на мою душу, на моє життя? Що грозить, хоче поневолити мене?
І піднести свої очі і серця до Господа. Господи, Ти задля мене, задля мого спасіння приходиш. І кому вірити? Розумієте, наслідок гріха є, що людина боїться Бога. А Бог неустанно кличе людину і шукає людину, щоб ми з ним стали новим Ізраїлем, сильний з Богом, посеред усіх життєвих ситуацій, які би вони не були, щоб ми стали сильні з Богом, сильні з Богом. Це є правдиве багатство. Правдиве багатство. Задля цього багатства, наприклад, в перших віках було дуже багато пустельників. До пустині не відходили прості люди, які не зуміли зв'язати кінець кінцем. Пустиня породила великих святих, бо відходили з царських палат, замків. Ті, які там жили, прийняли християнство і побачили, яке пусте, пусте життя ведуть ті, що топляться в грошах, в гостинах, в гульках, що немає ціну людина, а лише це, хто з кого більше може поздіватися, принизити, використати, що немає правдивих відносин. І тут приходять, лишають усе, ідуть в пустиню, щоб віднайти Бога. Живі стосунки з Богом. А в цих стосунках потім народжується нормальне життя, і вони стають благословенням і подарунком для багатьох людей. Ну що, ідеальне твоє життя? Дорогі, на цьому тижньові просто багато приходило і таких людей. Один хлопець з реанімації зайшов сюди, з одного села тут, з нашого району. Його рятували, бо запив. Прийшов сюди, а так з таким, каже, так мене повернули назад до життя, мені 22 роки, а з таким трясучим голосом говорить так, а лікар мені казав, як ще раз зап'ю, то вже мене можуть не врятувати. Як би мені помогти? Я ніколи не ходив до церкви. Чи є для мене? Я йому кажу, ну приходь, приходь, може, чого би ні.
Бог для всіх, Бог всемогутній, може і тобі помогти. Но виплекай в собі бажання скрізь цей страх зо смерті, бажання бути з Богом. Бог може і тобі подарувати. Ну, побачимо, бо чи це атаки з оточення не будуть ворогувати проти нього, його життя. Молода людина, жити треба, а вже сили нема. Скільки того щастя було в житті? Скільки? І така пустота, і стільки болю. Не знаю його батьків, не знаю. Не було але, бачите, дивитись в очі, як одне зруйновану будівлю чи родинну хату, в якусь руїну молодого життя. Що не хватає? Кого не хватає? Ну, цього покірного підходу, щоб прийти до Бога. Не хватає душевного, духовного багатства, а його хватає. Тому і в цей час Господь хоче наново наповнювати моє серце, збагатити моє життя, щоб, може, і через мене я міг, і ти могла, може, як не Святий Миколай, то хоча б як Дід Мороз. Дід Мороз. Новогодній Дід Мороз. Приносити іншим чуть-чуть цього Божого тепла, багатства, добра, благословення. Бо його так хватає, а люди в нашому оточенню умирають. Станьмо вбогими перед Богом, щоб, здобуваючи Царство Боже, могли його роздавати, збагачувати багатьох.